Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні п'ятнадцяте червня двадцять четвертого року, Херсонщина. Хочу зняти додаткове відео про надранній сорт під назвою Ерлі Сендвіч. Я перед цим показував, як він почав дозрівати. Але я у відео трошки занизив його вагу. Його середня вага приблизно йде вісімдесят-сто грамів, навіть сто двадцять, тому що я казав, що там менші, але вони за цей час підтягнулися, тому що я знімав на початку дозрівання сорт. Зараз повне дозрівання, він поналивався і сорт, як би сказати, показав трошки інші результати. Я, щоб не вводити в оману, я вирішив зняти ще одне відео додаткове з поясненням по вазі цього сорту. Для порівняння ваги я нарвав плодів. Зараз покажу їхню вагу при повному дозріванні. Плоди це йдуть підряд зірвані. Десь відсотків десять було маленьких плодів, на кондиції я їх не рвав. Це основний врожай такого, такої маси має. Для порівняння збоку поклав закаточну кришку для консервації, щоб ви розуміли, який це розмір. Думаю, цікаве порівняння буде для всіх це. Значить, показую вагу цього надраннього персика, щоб розуміти його реальну вагу. Це йде середній варіант. Це йде крупніший варіант. Це йде середній варіант. Тобто від сімдесяти до ста десяти діапазон. Основний, основний діапазон буде вісімдесят, дев'яносто, сто грамів отакий цих плодів. Так що я трошки його занизив вагу. Хотів би показати спростувальне відео по цьому, щоб, як кажуть, не оббріхувати сорт. Щоб люди випадково не втратили до нього інтерес через те, що я занизив вагу. Так що спілий плод весь уже дуже духмяний, уже, ну, переспівши, мабуть, є. Отака консистенція, ну я вже показував, а це спілий плод, дуже цукристий вже, багато, як бачите, соку. Від мене скажу, що це сорт знахідка для такого періоду, для надраннього сорту, для першого це сорт знахідка, тому що вага, як виявилось, у нього приблизно як і в інших сортів. Якби переважна більшість інжирних має таку вагу приблизно сто-сто двадцять грамів. Там деякі до ста п'ятдесяти, там особливо вже там гіганти, то серія Плайна, вони йдуть двісті, триста і аж до чотирьохсот достигають, ну то виняткові. Так що таке невеличке відео хотів показати по цьому сорту.
Висновок такий: вісімдесят-сто грамів для цього сорта — це норма. Проти тих, що я казав п'ятдесят, там сімдесят на попередньому відео. До нових зустрічей. Завершую відео, до побачення.